Як повернути людей в Україну? Щоб відповісти на це питання, я пропоную порівняти динаміку зміни населення в Україні і в США за останні 200 років. У 1800 році в США проживало 5,3 мільйони населення, а в 2020 році вже 330 мільйонів. Ми бачимо зростання населення в 60 разів за останні два століття. А тепер порівняємо це з Україною. У 1800 році в Україні проживає 9 мільйонів людей, майже вдвічі більше, ніж було у Штатах тоді. А у 2020 році лише 40 мільйонів людей. В цілому кількість населення за 200 років зросла лише в 4 рази. Головна причина такої різниці – це міграція населення. Якщо у США, яку ще називають країною мігрантів, весь час потік бажаючих потрапити у цю країну був шалений, то з України навпаки протягом ХХ століття постійно був потік мігрантів. Особливо зріс цей потік, коли впала залізна завіса і людям дозволили виїжджати. То чому так? Чому люди не їхали в Україну з її чорноземами, природними ресурсами, а в США? Вся справа в грошах, а точніше у можливості їх заробити. Найбільший приріст населення США відбувся у 19 столітті. За цей період американців побільшало в 14 разів з 5 до 70 мільйонів. Що спонукало мігрантів зніматися з обжитих місць, перетинати океан та пірнати у невідомість? Адже тоді ще не було соціалки, пенсій, державних університетів, залізниць, лікарень та навіть доріг. Це створили самі поселенці, котрі стали першими американськими підприємцями. Це тому, що у них була американська мрія – заробити гроші та досягти успіху. І хоча жодних гарантій успіху ніхто не давав, люди їхали з надією та з очікуванням. Тому давайте подумаємо, яка ідея може приваблювати їхати людей в Україну, щоб повернулися 10 мільйонів українців, які покинули країну у пошуках кращого життя. На жаль, в словах політиків, чиновників та експертів лунають ідеї лише соціалки.
Українці, які повертаються, можуть якийсь тривалий період часу, скажімо, щонайменше 6 місяців отримувати ту ж грошову підтримку, яку вони отримували, коли перебували в країнах свого вимушеного переселення.
Вони хочуть купувати українців соціальними виплатами, державними дорогами, школами, лікарнями. Ці ідеї у них виникають як реакція на міграційну політику розвинутих країн, які пропонують дійсно мігрантам щедрий соцпакет, безпечні та комфортні умови проживання. Але якщо приваблювати людей лише соціалкою, ви отримаєте потік утриманців, нероб, які будуть гальмувати економіку.
На щастя, у нас немає на соціалку грошей. Бо щоб гратися у соціалізм, потрібно, щоб гроші нам заробив капіталізм. Тож у нас залишається один безальтернативний варіант – створити умови, щоб люди могли заробляти гроші, створювати бізнеси, розкривати свій потенціал. Інших шляхів просто не існує. Тільки свобода та можливості. Тож задача стоїть наступним чином: створити найкращі умови для бізнесу в світі. А для цього нам потрібна тотальна дерегуляція, тотальне зниження податків на бізнес та провести нарешті масштабну приватизацію, щоб в нас нарешті з'явилися свої Рокфеллери, свої Карнегі, Вандербільди, Форди, Маски, Сергії Брині і мільйони різних малих та середніх підприємців. Хоча і сьогодні мільйони українських підприємців вже тут. Їх потрібно звільнити та порвати їх кайдани. Бо підприємець – це головний актор в розвитку економіки. І потрібно усвідомити та прийняти цей факт. Потрібно або ставати підприємцем, або принаймні їм не заважати. Економіка, яку почнуть розвивати підприємці, швидко покаже динаміку зростання добробуту людей, продемонструє перспективи та створить мрію, заради якої люди будуть залишатися в Україні та повертатися додому.